Красивий?
Ну, нормально.
Ти радий?
<laughs> Ні.
Капець, не можна нікуди вийти, всі люди задають мені дурні запитання, як Петровна отлупашила.
Ну, а що не так?
Да, ніхто мені не вірить. Так що, друзі, Назарчик і Шелудько, доброго дня, слава Україні.
Доброго дня.
Приготували ящик. Відеозвіт для підписника Сереги. Передавав нам хамон, який ми розігрували в лотерейку. І вино з Португалії, і хамон з Іспанії. Так що, а також зараз приїхав його брат, якому він поставив команду. Я просто забувся, був про тих поросят. Він просив матері двоє поросят. Так що зараз з Назарчиком відпустимо двоє поросят і будемо готуватися до поїздочки на Херсон. Тут така у нас красота. Картопелька росте. Все чинчинарем. О. Так, відеозвіт для Сереги. Диви, як твій братан, водитель ас, всі категорії рулює. Приїхав з Пилипчого прицепом по поросят. Максюха, привітос. Слава Україні!
Героям слава!
Юний наш волонтер. Так що всім підписчикам привіт. Батька запрягли. Да? Нормально рулює? Та то ти далеко заїхав. Давай трошки вперед, вперед, вперед. Тут вже ще одна є така ситуація. От. Я несу тільки, так глуши його. Глуши тільки цього, тихенько заглушив мотора, все. Тепер під'їжджай сюди. От. Ситуація яка? Ми ж то несемо до ящика, а ви вже несете після ящика. Так що, Максим, бабі свиней, значить будеш грузити.
Да.
Все, підпираємо ворота. Патрон, ти думаєш щось зробити сьогодні чи ні? А? Тут трактор, правда, в Шелудька стоїть. Не відключав, просто підключив акумулятор. Нам просто подивитися, щоб не заїхали машинкою. Сразу мішечок комбікорму, зараз тирси трохи накидаємо і відпускаємо поросят. Там ще в мене є пару-тройку невеликих. От. Хтось казав мені сьогодні подзвонить, може заберуть їх усіх, да і все. От. Вага не знаю, там один невеличкий, а такі начебто нічого. Віруха, йди Максиму помагай поросят грузити. Опа, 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 опа. Наклеєчка Максюха прилупашив, да? І що?
Папа не дозволяв.
Я знаю цю всю історію. Ні, ну це ж респект і повага старого Шелудька. Ти що, на самому видному місці, яке повинна була бути цього.
Що воно лежить? Так, а де на багажнику не йде.
Правильно, треба, щоб було, щоб усі бачили, да? Я тільки твою мамку і познав, коли вона хамон привозила, тільки по наклейці, понімаєш? І так оце їдеш, десь оба машинка з наклеєчкою. Все, Назарчик, вперед, лови свинок. От. Що є, то даємо, а там розберемось. Я просто я завтикав. А що мамка сховалась? Вам по свиней приїхали?
Та говори, щось там з пауча
А, да, звісно, бабі ж по свиней. Так, так, правильно? А? Це твоя мати чи жінка? Жінка, ну то хай йде й грузи тепер. Що ж це таке? Для любимої тещі, у мене теща хороша. Бачиш, який порядок на городі. Все теща, теща.
Хороша, да? Так, Назарюха вже щось там ловить. А що ти її взяв як дівочку, чуєш? Що таке? Чуєш, думав, у мене свиней нема чималих, то що, а ти хотів у багажник, да? Максим, іди свиню бери, якраз тобі по твоєму весу. Ну, друга там меншенька, да? Бо там кабанчик є, ну він трохи щось засрався, то ми його не хочемо сьогодні віддавати. Ні, ну якщо хочете, можемо віддати. Іди. Ну, ага, іди подивися, який вес. Чуєш, а з виду наче нічого. Максим, який в тебе вес? Давай зважимо.
Так одна була.
Ага.
Та так вроді доходяга, да була.
Ага, 30, 34 кілограма.
Думав, кілограм
Що, Максим, ти грузиш чи батько? А? Назар, дай рукавиці. В смислі в новому, ти куди їхав? Ти до Вірухи їхав, чи ти по свиней? Надінь рукавиці, за задню ногу поможеш потім підкинути. Ні, ну я знаю, що ти така жінка, що вогонь і воду. Все чинчинарем. За задню і під передню і погнав. Назар, поможеш там підсобити? О? Да диви, він його взяв як добрий вечір, чуєш? А Серега проконтролює, а потім ми з ним розберемося. І взагалі, яка карточка, які гроші. Ні, ми договорювалися з ним. А ви тут взагалі йдете посередники. Ваша задача яка? Виконати поставлену задачу, ми її трохи підкоригували, дали прицепа в придачу, щоб було чим гній вивозити на город. І, Максюха, та й мішок комбікорму скиньте з батьком у багажник зразу, то в придачу йде свиням, а там уже розберетеся, як баба схоче. Ну, от. Ні, багажник, багажник. Бо воно ж погризуть. Ну, це вже для Максима. Максим, буде дві свинки, ось що кабанчик усрався. Ну ця буде, та раніше виросте, а та трошки довше. Якраз от коригуєте і буде нормально, да? Чи треба було двоє таких? А? Ні, там воно ж просто разниця. А ну, що тут? Та ну що, тут цього фактично 20.
Отлично.
Отлично. Я ж думаю, вже 20 того є точно. Дай цього. А тут поки з'їздив на Донбас, то наче й підросло.
Все, можна забирати?
Да, все, вони вже ваші. Так що, Серега, ну як тобі? На тобі не Боже, що мені не гоже. Та ні, нормально, вони будуть рости все чинчинарем. Просто я ж кажу, одна меншенька, одна чересчур більшенька. Так що все чинчинарем. Є кабанчик середній, але обісрався, може злякався, що його заберуть. І ну не хочеться, щоб, знаєте, щоб були якісь моменти. Так що все. Так, затуляй, я там спереді тоді такого уголочка відкрить, щоб воно.
Ми одіпремо мамці, дай, тоді завеземо.
Да. Все, тоді займайтеся, а ми з Серегою розберемося.
Лайкосик за відосик.
Лайкосик за відосик, дядьку привітосик, скажи спасибо, дядько, що таке. Ще в баби рижих свиней не було, да? Ну бачиш, всі. Да?
Одне.
Ну, а це вже черевка, а це вже буде двоє рижих.
Да не питання. Ні, ти можеш тако повністю накидати, тільки один уголок отако передок завернеш, отако закидаю все. Що вони там порядок? О, вони не позадихаються. О, і зараз тентуємося і просто сюди не затентувати, а отако, да, щоб уголок. Ну, навіть можна меншу дирку. Оце натягуй сюди. О, бо Шелудько трохи паралічний. Я ж кажу, сьогодні влупив. Це тільки ви мене не питали, що в тебе, Шелудько, з оком? А ви думаєте, в мене жінка не гаряча, понімаєш? Вона каже, йди чистить картошку. А я кажу, яка картошка? То вона мене сковородкою лиснула. О, а я зайшов тільки що в воєнкомат. Кажу, бачите, що в мене з оком? Бо сміються ж одразу, що таке? Та кажу, жінка, кажу, да ні, ваші хлопці. В смислі наші хлопці? Ну, так кажу, недорозуміння. Поновить дані, бачите, схотілося. Та трактором, вінтом, як улупив придурок. Спішив так города підгортати, думаю, складу, бо не влазить. І вінта тако положив, а гідравліку, думаю, щас натягнув. Натягнув, воно інь-інь. Та думаю, ще разок. Інь, тільки очки аж на город полетіли.
Це добре, що не в око.
І очки цілі остались. То я зразу до водопоя, да морду в відро. А Назарік ходить крім мене, каже, що шеф, що шеф, шланга лопнула, каже. Все, летіть тоді по-тихому. Все, бабушки привітос, хай ростуть. Добре. Все, двері задні не закриті.
Вона розмовляє.
А?
Кажу, дзвонила до неї, так вона щось каже, розмовляє.
Да, ну хай розмовляє. Все, печіть, хай ростуть. Бабушки, спасибо. Хай летять. Все, допродуємо господарство. По-тихому, да? Що там у нас тройка осталось невеличких, да, Назар? Та я думаю, ті теж заберуть. Які? Да, думаю, розберемося. І тих заберуть, всіх позабирають. І тебе заберуть, і мене заберуть. Всіх. Що, друзі, отакий відосик. Поставте за око мені лайкосик. Красавчик, я ж кажу. Ой-ой-ой. І ніхто ж не вірить. Отака в мене гаряча жінка. Так що дивіться, да? Воно ще одна Сергіївна. Побачили, я ж кажу, сразу посягається на моє життя. Це ж я включив телефон, а то так не можу пройти мимо. Сковородку як шандарахнула за те, що картоплю не хотів чистити, да, Лесь Петрівна?
Правда, не вірте, неправда.
А? Не.
Його трактор побив.
<laughs> Трактор побив. Хто вам повірить? Що ви, дівчатки, уїжджаєте, да? Все. Да, на цьому все. Всім дякуємо за перегляд. Не забувайте, дякуючи кому ми маємо можливість поки займатися цими всіма справами. Печемо сьогодні в дорогу. Оцю тачку відганяємо в 126-ту бригаду, яка прикомандірована до морської піхоти. 126-та це Одеська, в якій служить мій підписник Віктор Хохлов. Все, дякуємо хлопцям і дівчатам за те, що тримають кляту орду. Ну а ми будемо робити все можливе і неможливе для того, щоб їх підтримати. Так що дякую всім. Не забудьте написати коментар, поставити лайкосик. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра.